І так, зробили отакого ось монстра з вихлопною набік, з восьмерочкою, з турбіною, щоб по красоті, щоб нічого не мішало. Десь тут солярочка у нас ще тече, не можемо знайти де. Ну ми в поиске. Мощі, звісно, добавило. Дай Боже. Давай.
Да.
Скати нові.
Що хочеш, продає.
Да, сейчас. Ти на ньому ще должен одробити. Тут ось у нас такий на тросиках распределитель. Все работає. Заводь, Вань, заводь. Так, це один проект. Ось другий. Переробляю кейс Farmall 110 GX із... Коротше, тут дві секції, два тросика, дві лінії. А що? А може він іти з трьома лініями, а мені треба три лінії на розпределитель. І от купили такий от распределитель. Його рідний. Його рідний. Його рідний распределитель купили. Будемо пробувати його ставити. Не захотів я ставити болгарські, видумувати. Можна було, в принципі, но тут трубки, все зігнуто під определенні розміри. Як би воно там все совпадало, ще буде мені. Тут ось кіт такий. Це третій рычаг будемо ставити. Трубки, быстросъёмы.
Ну, оце все треба диво скомпонувати і зробити. Все є у мене для цього, кроме тросика. А тут, наверное, не буде видно. Ой. Тут ось стояло два рычажка, а ми ще сюди ось ще один третій поставимо. І буде у нас три лінії гідравліки. Три лінії гідравліки, не вважає, що на нього віддільно ось, воно віддільно тяжке є. Отдельно управління гідравлікою, в смысле, навіскою управляють отдельні рычаги на GX. Це отакий у нас ще один проєкт. Ой, тут двигатель на МАЗ застуканий робить. А там, сейчас покажу. Десь у нас работає інтересна техніка. Так. Переробив я трошки. Купили арпал і измельчитель веток. І у нас тут в посадці ось всяка херотень. О! І треба наводити порядки. Ти Мразович, дальше откоти. Сейчас трохи уменьшим подачу, наверное.
О! Отака біда, малята, любі хлопчики і дівчата. На все добре, до нових зустрічей. Думаю, що забув сказати. Ось ще отакий проект. Придбали отакий розкидач мінеральних добрив «Унія». З гамна зліплений, весь ржавий. Був без... Коротше, ступиці були кончені тут, убиті. Скатів не було. Ну, оце потихеньку його приводимо до ладу. Шкурим, чистим. Все буде упиратися в електроніку. Тут ось такий окислений ось датчик обертів валу на дозатор, на вал дозатора. І немає комп'ютера до нього, нема нічого, коротше. Треба буде все відновлювати. Приводиться він насосом. Все це треба відновлювати. Отака «Унія». Що там написано? MXL 3000, трьохкубовий. 11 року випуску, ну вже кончений. Тут теж ось такий є насос-дозатор, чи той насос-дозатор, кажу. Регулятор потоку, щоб оберти міняти. Ну, це все треба його доводити до ума. Рамку ось, решета, красить, вікна ставить, датчики, зверху на нього накидку робить. І буде розкидач на 3 тони. Не знаю, скільки це все займе часу і чи дойдуть до нас до нього руки, ну, стараємося.